Про довічне утримання ходить багато страшних історій. Шахраї обіцяють догляд за стареньким, а натомість виманюють та забирають у них житло. Що з цього правда та як уникнути ризиків, якщо вам справді потрібен догляд? Дивіться відео до кінця, і ви знатимете, як не стати жертвою аферистів. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Насправді договір довічного утримання – це законний механізм, який дозволяє людині отримати належний догляд в обмін на цінне майно – квартиру, будинок тощо. Як це відбувається? Ви підписуєте договір, в якому людина зобов'язується доглядати за вами до кінця вашого життя. Натомість ви передаєте їй у власність своє житло. І ось тут криється головний ризик. Ваш доглядач одразу стає власником вашого житла. Юридично ваша квартира вже не ваша. Але доки ви живі, доглядач не може цю квартиру ні продати, ні подарувати, ні вигнати вас із житла. Навіть якщо він влізе в борги, цю квартиру у нього не заберуть. У чому ж тоді ризик? У можливості неналежного догляду. Якщо доглядач не виконає всі свої зобов'язання, перестане вам допомагати або неякісно чи нерегулярно надаватиме догляд, ви не зможете просто взяти і повернути квартиру собі. Щоб розірвати договір довічного утримання, вам доведеться йти до суду і доводити, що ваш доглядач не виконує свої обов'язки. Застрахуватися від такої ситуації на сто відсотків не вийде, але точно можна знизити ризики. Потрібно якомога точніше і детальніше прописати в договорі обов'язки доглядача. Наприклад, кожного місяця давати вам десять тисяч гривень на утримання, відвідувати вас тричі на тиждень для вирішення побутових питань, закупляти продукти та ліки за вашим списком. Чим детальніше ви пропишете ці умови, тим легше вам буде захиститися у разі порушення договору. До речі, досвідчені адвокати компанії «Наказ» допомогли безпечно укласти не один договір довічного утримання, тож вони знають, як максимально убезпечити ваші інтереси. Контакти для консультації я залишу під цим відео. На нашому каналі вас чекають цікаві відео про юридичні лайфхаки щодо нерухомості, спадкування, сімейних відносин та іншого. Підписуйтеся, щоб завжди мати під рукою корисну інформацію.